Олександрович, якщо пару слов будете казати, ні, ви розумієте всі, що нам нужно заключати договори з нашою місцевою владою, так точно, як ми заключаємо зараз з аграрно-економічним університетом. Иначе ми будемо завжди беззахисними, якщо скажіть проект.
Я буквально два слова. Я хочу сказати, знаєте про що? Про те, що ми, можливо, це, це буде таке менеджерське слова, про те, що ми повинні бути на слуху, про нас повинні говорити. А про те, щоб нас, про нас говорили, нас повинні бачити. А щоб нас бачили, ми повинні йти в адміністрацію, в обласну раду і заявляти про себе. Це шляхом співпраці з Державним е, е, аграрно-економічним університетом, перший пункт. Другий – це відкриті столи і, можливо, підписання меморандумів із обласної державної адміністрації в особі управління сільського господарства. Це розроблення і реалізація програм, е, програм по захисту пасічників. А це я бачу основні пріоритети на даному напрямку. І, відповідно, захист пасічників, і, відповідно, захист місцевих районних організацій і обласної структури, і відстоювання своїх інтересів перед всеукраїнською е, організацією. А такі напрямки. А потім вже дорожня карта буде прописана, де буде попунктово розписано, чим ми будемо займатися у дві тисячі сімнадцятому році.
Опять же, підчеркую, зараз ми дійдемо, да, як ми будемо інформувати бджолярів, щоб ми до цього зараз дійдемо. Дякую. Значить, <clears throat> систематичне проведення виставок, ярмарок, ярмарок бджолярів. То, що в нас наболівше, систематичне. Ми не повинні торгувати там свято меда раз, або там ми зимою десь вийшли, непонятно де, хто що почув. Це должно йти через спілку, контролюватися. Е, пропоную, це як пропозиція, очолити цей комітет. Е, Гер Павло Іванович, Бондар Анатолій. Ну, хотілося б, щоб, звісно, спілка ваша була. Дім, хотілося. <clears throat> Крутько Олександр Євгенійович, Гажимон Сергій, Дзяба Василь, оце ті хлопці, які, я думаю, що будуть працювати дополнительно, це як би, як, як проект, ну, цим треба працювати. Виставка-семінар з Державним аграрним економічним інститутом, яке проходило в цьому році, получається, перша субота березня була.
Березень.
В цьому році, як ваше бачення, я б хотів просто на загал винести, не принципово, працюємо в цьому напрямку.
І ще працюємо. Да.
Е, число ми можемо зміститися в февраль, може дійсно виносить бджоли, или у нас затяжна зима, или рання, хто тут у нас спеціаліст може прогнозувати, ну давайте вгадає чи ні. Или проведемо в таких же числах, які проводили. Надо...
Проводив в марте, в феврале була погода погана.
Давайте так, я предлагаю, знаєте, знаєте як?
То сніг, то гололед, і тоді конференцію робили в феврале, в конце февраля. Мало людей, потому что погодні условия, люди не можуть зимой приїхати.
Ну, потому на марті і сміщалися. Ну, давайте все одно, дивіться, в прошлом году була Масляна.
В марту.
Є, значить, конференція, делегує Раді, Рада обговорить це чітко по праздникам, правильно, Сергій Євгенійович?
Оце якраз.
Як нас там попаде, щоб всім було удобно, щоб воно ж було, може, свято якесь.
На март месяц.
От якраз на март, на Масленицю.
Тобі ж на Раді ми рішимо, вже конкретне число і виставимо тоді. Ви будете зарані знати. Все, дякую.
Оце про вперше було, коли у нас була ця виставка, да? Нормально було.
Ну, я ж, я ж хочу почути від вас.
Всі з'явилися, все.
Все добре. Е, <clears throat> Науково-практична конференція «Бджолярський круг».
Придержуємося цього.
Е, то, що ми проводили на базі Дубрава, опять е, з пріоритетами. Там, звісно, така у нас е, <laughs> замануха е, з Василем Олексійовичем, е, якби про співпрацю у нас, звісно, вона ж йшла, тому що ми самі розуміли, що під чим-то брендом треба заходити. Е, Потім виставлялося на бджолярському кругу як ймовірний варіант проведення бджолярського кругу на базі Дубрава. Е, ну, це буде виставлятися на раду. Е, Возможно, це вийде, допустим, що воно буде у нас всеукраїнське. А хто сказав, що воно должно проходити тільки на Дніпропетровщині чи в Баришівці на Київщині? Ми, як е, самодостатня організація обласна, я предлагаю е, свої числа, щоб ми виставили. А саме, чого я предлагаю буду так? Тому що якщо ми будемо проводити, допустим, в октябрі місяці, е, <clears throat> ну, прохладно, ви бачили базу. База шикарна, але вона бере, підкупає тоді, коли тепло. Но якщо ми будемо проводити друга субота-неділя, у нас е, День міста, Олександр Андрійович, правильно я кажу? Ви допомагайте мені. Потім е, День е, Кам'янська, люди торгують. Оце ж, то, оце ж той перед цим пункт був, де ми повинні стояти всі торгувати. Уже чітко організовані, договори зарані підпи- підписані з усіма, з адміністрацією, з усіма, з усіма, щоб нам зелений світ. Е, Потім, е, третя субота-неділя, у нас попадає Петряківка, ну, святе діло. Новомосковськ, тим більше Новомосковський буде проходити і праздник у них у місті. Ми не адміністрацію не запросимо, люди хочуть теж заробити кошти. Е, четверте, субота, неділя, ну, Апімондія, чи Апіс- Апімондія в Турції. Ну, Апімондія, ви ж розумієте, теж люди хочуть попасти, у нас є достатньо люди, які поїдуть. І керівництво, ну, і як воно там карта ваша. А якщо попасти, там п'яте число, по-моєму, четверте попадає, сентября, я думаю,
Мы ничего не вырабатываем.
В начале якраз нормально.
там. Я з хлопцями советувався, ходив, і з нікопольчанами, і з тим, Коленко Добрим. Всі кажуть, як би хорошо, ну там пасіки не всі встигли довести. Ну, я думаю, це не саме страшне.
Це не саме страшне, це.
Ну, мед буде викачаний, ну буде тепло.
Да. Да.
Ми всі віддихнемо, тільки підготуємося конкретно. Я вже вибачаю, що ми так про- прокололися. Е, Нікопольчани повинні були співати, там хлопці в них же, що, значить, нам треба гімном цим определитися. У нас стільки роботи, це вже не хочу зараз просто. Понимаєте, у нас.
Там непонятки з квартирами получилось. Казали, одну комнатні, двох, трьох.
Ну подождите, ну, я, ну, ну доработки есть, но не так просто, поймите.
Ну нам пришлось, нам пришлось селить Бабанку, куплять целый этаж.
Надо команду до... Ну давайте не будем сейчас на цьому останавливаться.
Да. Ну все равно надо щось робити.
Ну не будем. Но все равно база шикарна. И нам надо собираться, єднатися.
Для первого раза очень даже хорошо.
І ці всі пропозиції, понимаете, сейчас все ми не обнімаємо. Виставлять там. Пропозиції виставляйте, щось не пропонуєте, щось вам не подобається. А до Анатолія Подрізана каже, що він там бандит.
Та ні, нормально.
Да, ну він, от, він свою думку висказує, може він заблуждається чоловік. Ну ми його всі почули, правильно? Всі почули. Потому надо надавати людям можливості висказуватися, єднатися.
Так і давайте же меділися.
Дальше. Популяризація медів.
Дмитро Миколаївич, доложи про це, будь ласка, це ти любиш таке у нас промоушен меду через. А ну давай, об'ясни людям, що це буде. І
У нас е, ми програємо дуже на сьогоднішній день е, інформаційну війну за наш продукт е, по всім параметрам. Е, Ну, ви хоч, е, окрім косвеної реклами, бачите рекламу там е, меду. Я тільки косвену бачу, де мед використовується як допоміжний бренд, можна сказати, для продвиг- для просування якихось зовсім продуктів, не пов'язаних часто зі здоров'ям. Е, У нас е, от Нікопольська спілка, е, як зразок, е, регулярно статті пи- пишеться в газеті. Ось, хотілося б ще додати в наш, в наш час інформаційних технологій, щоб е, оцей сайт, який ми створили, Пасіка Про, він не просто був формальним. Е, Щоб через цей сайт, через сторінку Facebook, потім у кожного, кожен із нас, е, ну, якщо це м- молодше покоління має свою сторінку там десь в соціальних мережах, розкручуйте мед, не лінкуйтеся. Треба створити інформаційне поле, е, з якого наші люди будуть черпати інформацію, що це хорошо, що це модно, це потрібно, і тоді у нас трошки буде менше проблем е, з реалізацією на внутрішньому ринку. Тому що